Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На поверхні два великих глобальних сценарії, де ну, роль Джонсона може бути визначальною. Перша – це НАТО і нове обрання генерального секретаря НАТО, де якраз серед кандидатів фігурує і Борис Джонсон. І, до речі,
Тим більше, що повноваження Столтенберга були продовжені на рік, але це зрозуміло, що далі він...
щодо НАТО, там же фігурують взагалі, ну, можна сказати, такі, ну, дуже бойовиті політики. Там Даля Грибаускайте. Там, тобто, ну, але враховуючи таку лідерську роль Бориса Джонсона, можна чекати його самореалізації в НАТО. Перший сценарій. Другий сценарій, ну, не падайте, прем'єр-міністр України.
<laughs> Ну, це вже жарти такі були, але це виходячи із, мабуть, прізвиська, яке йому дали українці, Джонсонюк, так?
Це жарт, звичайно. Та, Джонсонюк. Але
<laughs>
Ти собі це уявляєш, цей прем'єр набирає, дзвонить президенту, говорить, Mr.
насправді
President, Володя, what is откат? I don't know. The guys came to me and <laughs> like, what is откат?
Весь жарт, ну, з призначенням Джонсонюка полягає в тому, що ми тоді повернемося до парламентської президентської республіки, тому що влада тихенько, ну, нашахрувала, змістила всі акценти, і у нас на сьогодні суперпрезидентська республіка.
Explain me.
Але чому я, власне, про Україну і Джонсона заговорив? Тому що є один гіперпроект, який на поверхні. Зверніть увагу, що в День прапора в Києві був президент Польщі Анджей Дуда, а в День Незалежності Борис Джонсон. Цей трикутник українсько-польсько-британський, він стає все більш окресленим. Можна сказати, що в нас стосунки із Польщею вже набувають ознак конфедеративності. І це, ну, це надзвичайно сильний крок, тому що фактично в Європі починають проявлятися обриси абсолютно нового політичного центру, центру сили.
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
Вони панікують з приводу того, що Збройні сили України розпочали контрнаступальні дії саме в Харківській області, безпосередньо у південно-східному напрямку від Харкова, тобто в напрямку Балаклеї. Ми бачимо велику кількість відео та фото з цього району, які демонструють саме, як Збройні сили України просуваються вже майже, ну, приблизно вже на 20 кілометрів. Вони пройшли в глибину саме тієї території, яка тимчасово знаходилась під контролем російських окупаційних військ. А навіть на сьогодні є інформація, що бойові дії, вони точаться біля такого населеного пункту, як Савинці. Але знову ж таки це згідно з тією інформацією, яка надходить саме з російського сегменту. Панічна інформація, хоча вони закликають іноді, що паніки ніякої немає. Ми розуміємо на сьогодні, що зараз відбувається. Збройні сили України намагаються як мінімум взяти під повний вогневий контроль основну логістичну артерію, яка є найближчою логістичною артерією в Харківській області. Це Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм. А за рахунок чого ЗСУ зможуть повністю контролювати фактично один з основних логістичних маршрутів підвозу техніки, особового складу, БК, знову ж таки, паливно-мастильних матеріалів та інше. Якщо це станеться, то фактично ізюмська група, вона буде знекровлена. Їй буде залишатися лише одне – це саме залишати цей плацдарм, тікати, відступати, але знаючи, як все ж таки діє російське командування, мені здається, що так само, як вони на правому березі Херсонщини залишили свої підрозділи, розуміючи, що фактично це для них буде самогубство, так само, мені здається, і ізюмська група, вона там залишиться на призволяще.
Открывают совсем другие перспективы.
Ми маємо справу, коли говоримо про Енергодар і Запорізьку атомну станцію, з публічним, відвертим, неприхованим ядерним тероризмом. Коли держава-агресор захопила ядерний об'єкт і продовжує терор мирного населення місцевого, продовжує терор співробітників станції і залякує весь світ власне ядерною небезпекою. Тому, звичайно, в таких умовах і місцеве населення, і багато співробітників станції цілком природньо намагаються бути в безпеці, тобто на підконтрольній Україні території. Росіяни справді продовжують використовувати і персонал станції як живий щит, і, власне, мирне населення. Продовжують провокативні обстріли, руйнування об'єктів і Енергодару, і самої станції. Ми весь світ облетіли нещодавно кадри. Вже під час перебування місії МАГАТЕ на території станції ми могли бачити, як вилітають безпілотники вночі з території станції, могли бачити, як працюють системи реактивні залпового вогню з території станції, російські системи, і ведеться обстріли. І це все абсолютно бачить весь світ. Тому вимога України, що стосується повної демілітаризації території станції міста Енергодар, 10-кілометрової зони Виведення російських військ і окупаційної адміністрації з міста залишається актуальні і єдина запорука відновлення мирного життя і нормального функціонування Запорізької атомної станції, нагадаємо, найбільшої атомної станції в Європі. Ми можемо констатувати, що в місті і на станції багато російських військ. Збільшення останніми днями окремого якогось не фіксується, але вони нікуди не ділись з міста. І попри роботу міжнародної місії МАГАТЕ, навіть всю техніку не виведено з території станції. І хоча це абсурд, на атомному об'єкті військова техніка і вантажівки з технікою і боєзапасом, це безумовно те, що це виклик всьому світові. Контингент залишається, залишається і Росгвардія, ФСБ, вагнерівці. Це ті елементи, які присутні сьогодні в Енергодарі. Але перспектива одна – це демілітаризація міста і демілітаризація станції. Ось літо закінчилось, і анонсовані зміни з боку України відчуває сьогодні на собі окупаційна армія. Горить, палає техніка ворожа разом з складами, з логістикою, з особовим складом. І та частина, яку ми бачимо зараз, інформація про спеціальні операції, інформація про знищені, ну, скажімо, різні об'єкти, не тільки військові, але політичні. Нещодавно одна з баз, де готувався референдум, де була охорона ФСБ. Це частина великого плану України по деокупації, яка втілюється в життя. І так, безумовно, осінь в цьому періоді має важливе вирішальне значення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.